Результати по здоров'ю. Отже, мене звати Оксана Саприка, я сама родом з Львівщини, мені п'ятдесят два роки. Познайомилася з клітинним харчуванням завдяки моїй подружці Олі Яремчук, яка надала таку інформацію в вигляді відео. Нічого мені не розказувала, не впрошувала, просто надала відео. Це наш такий спільний чат в Вайбері одногрупників. І я, побачивши таке відео, я зразу зателефонувала і сказала: Оля, я це хочу. А скажу вам, чому я це сказала, що я це хочу, бо я вже шукала, вже в сорок років, шукала інші шляхи по здоров'ю, бо я мала вже, скажімо, гіркі такі наслідки по здоров'ю. Я лікувалася і довгий час, і мала проблеми зі здоров'ям. Я бачила, що я йду не цією стежиною, і, відповідно, вже шукала інформації, я вже в той час якісь очистки проходила, я була знайома з БАДами, але як би я не вживала ці БАДи, вони мені не дали такого результату, як би хотілося, бо в мене вже почалися досить такі серйозні проблеми зі здоров'ям, а саме з суглобами. У мене в коліні почався запальний процес, набряк, тобто в народі кажуть вода, рідина в коліні. І мені потрібно було, не потрібно, а лікарі рекомендували витягувати воду з коліна, рідину з коліна, як то кажуть. І я вже була в цей час, ну, не згідна, і е, я шукала, власне, інший шлях, і е, я вже замовила, замовила отаке клітинне харчування. Мене дуже спокусило, що тут знаходиться все в одній капсулі. Тобто поживні речовини, які я відкривала енну кількість баночок, все в одній капсулі. А для мене це було щось надзвичайне, бо я не мала часу зранку повідкручувати декілька банок, пізніше на протязі дня. Це потрібно пити було до їжі, після їжі, зранку, обід, вечором. Це для мене було дуже, я вже спростила зранку і вечором пила. І це все рівно для мене було трошки такий, ну, напряжно, як то кажуть. Так. Познайомилася, вже почала вживати, точніше, двадцятого квітня двадцять першого року. Так, <laughs> я не знала, що завдяки клітинному харчуванню я отримаю такі результати. Просто не знала. І якби я знала, я була б себе і по-іншому пофотографувала, бо в мене є гарні результати також свої особисті. Вживаючи таке клітинне харчування, в мене до трьох місяців пройшов запальний процес в коліні і оця вода, набряк зійшов. Я почала спати, тобто в мене відновився сон, який мене турбував На, в районі, напевно, на протязі п'ять-шість років, я так не фіксувала, але в середньому на п'ять років. Тобто я мало спала по дві-три години. Відповідно, нервова система була виснажена, як то кажуть, в народі пошарпана, знервована. Я запалювалася як сірничок. А пізніше, коли я остигала, я думаю, ну боже, ну чого ж я так зірвалася? Аж було соромно перед собою. І я не знала, що в мене нервова система, що брак вітаміну Б. І таким чином я почала трошки знайомитися глибше з продуктом. А виявляється, в продукті є такі поживні речовини, вітаміни, як вітамін А, вся група вітамінів Б, С, Д, Е, К один. І на, що це так правильно вчені підібрали в правильних пропорціях, тому що можна було пити, що я і раніше пила вітаміни, мінерали, але методом такого, що я вважала собі за потрібне, але виявляється, щоб один мінерал засвоївся, потрібно пити в парі з іншим. І так само по відношенню до вітаміну. І я щось пропивала, а виявляється, оцей процент засвоєння, оце було важливо. Можна і жменями пити, але питання, скільки засвоїться той чи інший мінерал, той чи інший вітамін.